Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – типи організації клітини. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Отже, клітина – це структурна та функціональна одиниця будови організмів. Одноклітинні рослини складаються лише з однієї клітини, наприклад, водорості, хламідомонада, хлорела. Колоніальні рослини складаються з багатьох сполучених між собою однакових клітин, наприклад, вольвокс. Багатоклітинні рослини складаються зі значної кількості різних клітин, це більшість рослин. Форми клітини дуже різноманітні, вони бувають овальної, яйцеподібної, паличкоподібної, спіральної та кубічної форми. Наприклад, м'якоть зеленого листка під цифрою 1, 2 – м'якоть плоду кавуна, 3 – джгутики, волосини кропиви, 4 – волосина традесканції, а 5 – шкірка цибулини. Всі клітини мають плазматичну мембрану та цитоплазму. Всередині клітини є органели, які виконують різноманітні функції. Органели – це постійні структури клітини, що мають особливості будови та виконують певні функції. Клітинні включення – це запасні поживні речовини у вигляді білків, вуглеводів і ліпідів. Білкові зерна в клітинах насіння пшениці, краплі ліпідів у клітинах насіння соняшника, клітини лимона з кристалами оксалата кальція, зерна крохмалю в клітинах бульби картоплі. Організми можна поділити на дві групи – евкаріоти повністю та каріон – ядро, організми, клітини яких мають ядро. До них відносяться рослини, тварини та гриби. Прокаріоти – проперед, організми, клітини яких ніколи не мають ядра. До них відносяться бактерії та археї. Ядро в клітинах евкаріотів є центром керування клітиною і виконує надзвичайно важливі функції. Зберігає спадковий матеріал молекули ДНК, бере участь у передачі його дочірнім клітинам під час поділу й у його реалізації.
У клітинах прокаріотів замість ядра є спеціальна ділянка цитоплазми, де міститься молекула ДНК, носій спадкової інформації. А тепер натисніть відео на паузу та заповніть таблицю. Заповніть порівняльну таблицю особливості будови клітини прокаріотів та евкаріотів, поставивши позначки плюс, якщо ознака присутня, та мінус, якщо ознака відсутня. Знайдіть помилки в тексті і виправте їх. В клітинах рослин і тварин присутні ядра. Вони відмежовані від цитоплазми однією мембраною. У клітині грибів відсутні ядра. Їхню роль виконують хлоропласти. У клітинах бактерій є ядро. Воно не тільки зберігає і передає спадкову інформацію, а ще й забезпечує живлення. Оцініть свої знання. Продовж речення. Я знав, знала про клітину. Я дізналась, дізнався про клітину. Мені було цікаво. Мене здивувало. Домашнє завдання – опрацювати параграф 5. Бажаю успіхів у навчанні.